Під звук колядок та щедрівок сьогодні занурюються у Горіховому гаю.
Холодно.
Каже, одразу після пірнання Михайло Мицкан. Він вісім років у цей день пірнає у крижану воду. Каже, усе для здоров'я.
Головне не думати. Тобто швидко заліз, швидко виліз, а зараз не холодно зовсім. Якісь очищення. Сьогодні маю у планах після купання не палити більше цигарок. Палив двадцять два роки.
У Львові пірнає сьогодні туристка із Полтави Олена Шляхова. Це її п'яте занурення.
Чудово! Настрій гарний. Ми приїхали з Полтави, вирішили е, також не упустити можливість.
У Горіховому гаю облаштували місця, де можна переодягнутись та зігрітись. Перед зануренням кожен має ознайомитись із правилами купання. Напередодні у кризі тут прорубали дві ополонки.
Ну, ми вже в сьомий чи восьмий рік поспіль організовуємо Йорданську купіль парку Горіховий Гай. Підготовки почалися вчора. Вчора вирізали дві ополонки. Чому дві? Для того, щоб люди тримали соціальні дистанції. Так? Фактично, щоб люди пірнули, швидше йшли, щоб не було, як так зараз знов якась нова хвиля йде, так? То відповідно того ми зробили дві ополонки.
Сьогодні, за словами Андрія Породка, до озера люди почали приходити для того, аби пірнути із пів сьомої ранку.
Я сам себе поборов. <laughs> І все. І для мене це є очищення. Я в новий рік вступаю з новими силами.
Ірина Мочульська, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.